Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. Сьогодні ми поговоримо про аліменти. Зазвичай існує суспільна думка, що тільки батько повинен платити аліменти. А як насправді? Сьогодні у студії дев'ятого каналу адвокат Станислав Ліфлянчик. Вітаю вас, пане Станіславе.
Вітаю.
Ну так, а хто ж повинен платити аліменти?
Потрапив мені нещодавно допис в інтернеті, і я його потім переопублікував у себе на сторінці. В Києві просто якийсь блогер підходив до дівчат та жінок і питав, хто повинен платити аліменти. І вони всі абсолютно сто відсотків казали, ну як, чоловік, звісно, батько повинен платити аліменти. І, можливо, їх можна зрозуміти, однак насправді все не так зовсім. Що таке аліменти? Аліменти – це утримання дитини. Оскільки дитина не може заробляти кошти, а держава не зобов'язана її утримувати, її повинні утрим... цю дитину повинні утримувати її батьки, а, обидва. І це є обов'язком батьків а, матеріальним на утримання дитини. В них є нематеріальний обов'язок це виховувати саме батьків, обох батьків, і матері, і чоловіка.
Батьків. Ви кажете саме батьків. Обох батьків.
Коли вони проживають е, в одній сім'ї, як чоловік та дружина, е, буває так, що е, це така, е, як це можна так сказати, класична сім'я, да? Коли чоловік працює, жінка ні, там, патріархальна, да, в нас тоді да, патріархальна е, родина, там, вимираюча, скажімо так.
Ну, да, патріархальна, да. Як то кажуть, да. Родина, да.
І от вона не працює, він працює. Звісно, що він буде фінансово утримувати взагалі всю сім'ю, і це його обов'язок, оскільки <clears throat> ну, із його мовчазної згоди також ця сім'я вибудувала таку ієрархію внутрі себе.
Так. А може не мовчазною, може вони так домовились.
Вони так домовились, да. Ну, тобто це його обов'язок, він фінансово утримує. Однак, що робить в цей момент жінка? Жінка в цей момент займається дитиною, домашнім господарством, вона готує. А, тобто на неї теж покладаються певні обов'язки, і е, чоловік в цьому разі він не е, торкається питанню, де взялася та їжа, той борщ, яким накормили ту дитину.
Ну, дуже багато, да, таких обов'язків, да. Да.
А, відтак тут все логічно. Однак, е, що відбувається, коли така сім'я розпадається? Чоловік і далі продовжив працювати, а жінка, вона залишилась з дитиною і без якихось професійних навиків, тобто вона не може нормально забезпечувати себе та дитину фінансово.
Ну, фінансово так.
Хоча дитина може бути ментально е, належати більше матері і хотіти проживати з матір'ю, і мати вона може бути е, просто е, чудова.
А, Звісно, що логічно по звичці залишається, що цей чоловік він повинен утримувати щонайменше мою дитину, а я буду працювати, щоб утримувати якось себе. І ця логіка, вона невірна в корні, тому що ті аліменти, які стягуються в більшості випадків з чоловіків, а рідше з жінок, це є половина на утримання дитини. І це відповідь юридична.
Це логіка юридична.
І це відповідь на питання, чому так мало. Коли призначаються аліменти три тисячі чотириста гривень, то три тисячі чотириста – це мало, а майже сім тисяч гривень на дитину – це, в принципі, вже якийсь мінімум, який отримує і мінімальну заробітну плату доросла людина. Таким чином, треба от запам'ятати, що оскільки наше суспільство є гендерно рівним, ну так декларується в Конституції, відтак не має значення, жінка ти чи чоловік перед своїми фінансовими обов'язками.
Декларується, так, так, юридично.
А обов'язки фінансові перед дитиною е, лежать як у матері, так і у батька. Тобто всі відповіді у дівчат в моєму дописі були в корні невірні.
Невірні.
Да. А, тепер постає питання, е, чому не сплачуються аліменти, як їх стягувати і що робити, якщо вони не платяться. Нерідко зустрічаю ситуацію, коли е, в більшості випадків жінка, рідше чоловік. Ну, чоловік він взагалі якось вважає, що це вище його чоловічого достоинства стягувати аліменти, тому це вкрай рідка практика, що він стягує аліменти. А в більшості випадків жінки, і вони кажуть, я не стягую аліменти, тому що всього, все одно з нього нічого брати. Дуже рідко бувають ситуації, що дійсно от настільки от якийсь аморальний чоловік, що в нього нічого немає, крім заборгованості, перегару та коробки від, під холодильника, в якій він живе.
Угу.
Однак в більшості випадків все ж таки в них щось є, якісь є доходи, якісь рахунки. Він може водити автомобіль, він може десь працювати, в нього можуть бути якісь обороти, або вони можуть в нього з'явитись. Тому треба обов'язково подавати позовну заяву про стягнення аліментів. Якщо ви хочете стягнути мінімальний розмір аліментів, ви на нього згодні, ви можете подати заяву про видачу наказу, не позов. Це спрощена процедура, ви просто звертаєтесь до суду з заявою, а він вам видає наказ. Без судових засідань, без нічого. І ви цей наказ можете пред'явити до виконання.
Мінімальна сума аліментів. Що це таке мінімальна?
Вона, мінімальна сума аліментів, <clears throat> вона встановлюється державою, і вона складає п'ятдесят відсотків мінімуму на утримання дитини відповідного віку.
А, так, якщо зараз мінімум там скільки там сім,
Там є табличка. А, ні, це на дорослу людину, а на ці, на дітей там менше, там і три тисячі, там і чотири тисячі, і дві тисячі, там дуже мало.
а не дорослого? Менше. Да.
От, тому, так.
І це п'ятдесят відсотків цієї суми.
А, якщо ми кажемо про аліменти, які повинні бути більше, а я рекомендую стягувати більше, і я рекомендую подавати все ж таки позови. Чому? Тому що е, По закінченню розгляду справи, по-перше, ви можете отримати суму аліментів в якійсь фіксованій сумі. Наприклад, ви знаєте, що він має доходи, однак вони не постійні, він ФОП.
Так.
А ви з адвокатом збираєте дані стосовно того, які він отримав доходи за останні шість місяців. І подаєте позовну заяву про стягнення з нього, наприклад, фіксованої суми от однієї четвертої від всіх цих доходів, які були. І намагаєтесь виграти таку справу. Тоді вам повинен бути позов. Також ви можете стягувати процентарно, тобто встановити в якомусь проценті від всіх його доходів, які він отримує. Далі ви отримаєте рішення суду, яке ви зможете знову ж таки виконувати, коли воно набере чинності. Я рекомендую робити все ж таки через рішення. Отримаєте більше. А далі обов'язково звертайтесь до виконавчої служби з виконавчим листом. Виконавець, він повинен відкрити виконавче провадження і почати пошук грошей і майна цього чолов'яги. А, ну, або рідше жінки. Е, кошти він шукає на рахунках, він дає запити до банків. Якщо знаходить, відразу блокує і списує. Майно він шукає по реєстрах. Реєстр прав власності на нерухоме майно, на рухоме майно тощо. Там, якщо він знаходить майно, він його відразу е, арештовує і е, залишає, поки не накопиться якась велика сума по аліментах. А, якщо...
Це така гарантія, якщо він не сплачує, то, зрозуміло, можна потім е, там це продається, да, і відчужити, да.
Так. Він може відчужити примусово якесь майно і за рахунок цього майна врегулювати питання виплати аліментів.
Фінансове, так.
Да.
Угу.
А, е, далі. Він відкрив провадження, робив, зробив всі ці маніпуляції. Е, як правило, місяць-два е, десь чекаєте і подаєте клопотання цьому виконавцю про те, щоб він ініціював е, заборони на керування транспортним засобом, використання е,
Ну так, обмежити можливість використовувати свої якісь додаткові можливості, права, да.
додаткові права. Да. От єдине, що тут смішно зараз е, е, виглядає, це право виїзду за кордон чоловіка.
Ну да, да.
Да. Ну, а, а тим не менше, можливо, він буде їхати в якесь відрядження або відкриє все ж таки кордони, і тут він не поїде.
Це не дуже актуально зараз. І тут я не поїхав. Так.
Да. А, дуже ефективно діє заборона керування транспортним засобом, тому що він про цю заборону дізнається тоді, коли його поліція зупине і відправить додому пішки, а автомобіль забере на штрафплощадку.
Угу.
А, тож це дуже дієво, він відразу прибігає до виконавця і вирішує питання, як йому ж все ж таки все вернути, як кажуть в Одесі, взад.
Да, так, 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 да.
Тому е, це треба робити, і це треба співпрацювати з вашим е, державним виконавцем. Далі, якщо заборгованість по аліментах виростає більше ніж за шість місяців, це вже є злосною несплатою аліментів і це є кримінальним злочином.
Знову ж таки, ви можете звернутися до виконавця, щоб він ініціював подання до правоохоронних органів про відкриття кримінального провадження. Є в історії е, сучасної е, юридичної України е, випадки, коли навіть давали строк за порушення такого законодавства.
Ну, дуже великі, мабуть, гроші.
Е, так, е, однак там не від суми залежить, а від строку – шість місяців.
Скільки грошей, яка сума повинна бути перебільшена? А від чого? Від, ага, якщо шість місяців, то все.
Так.
Настає інша, е, як це, юридична.
Інший етап виконання рішення, скажімо так, да.
А, так, так, да.
Тобто його примусово таким ще чином змушують. Як правило, як відкривається кримінальне провадження, чолов'ягу визивають на перший допит, він відразу потім прибігає до виконавця дізнатися, що ж там таке сталося, за що він так заборгував.
Ага.
Тож, е, е, треба розуміти, що так, інколи виконання, воно також є доволі складним. Однак, знову ж таки, за допомогою спеціалістів, юристів, адвокатів, ви можете реалізувати це право по максимуму. Ніхто не може вам гарантувати, що це вдасться, однак вам треба це зробити для того, щоб хоч щось отримати. Зараз в мене є справа, вона тягнеться вже е, доволі тривалий час, коли от, е, чолов'яга не сплачував аліменти на двох дітей. І е, е, зараз він знаходиться на, в Збройних силах України, він є мобілізований.
От, до речі, вони мобілізовані повинні платити?
І от гарне питання, зараз ми, да, да, вони повинні платити, ніхто не е, е, припиняв їх обов'язку по сплаті аліментів.
Да, повернемось, да.
Е, зрозумійте логіку теж вірно. Так, ви знаходитесь на фронті і ви захищаєте нашу країну. Ви несете свят, ваш священний обов'язок і вам е, вдячен весь український е, народ. Однак е, ваша дитина все одно хоче їсти, її треба щось вдягати і якось навчати, що на сьогоднішній день є дуже дорого. І ви повинні все одно утримувати дитину, незалежно від того, що ви знаходитесь в Збройних силах України. Тим більше, що е, з вами простіше, тому що у вас є заробітні плати, і їх можна знайти, і виконавець може стягнути, так, він може без труда стягнути автоматично ці кошти.
Ну, да, вони офіційні, вони офіційні, так.
Тому так, ви повинні сплачувати аліменти і е, не зловживайте, будь ласка, цим, тому що потім будуть знову ж таки арешти і неприємності. І от в мене є якраз справа, де він знаходиться вже в Збройних силах України, однак і вона знаходиться також в Збройних силах України. І вона також знаходиться на нулі, як і він.
А хто ж, ви, хто ж дітей?
Ну, діти знаходяться то з бабусею, то з дідусем, то, а, то вона повертається з фронту, вона з ними також знаходиться певний час і утримує їх безпосередньо.
А, все одно гроші, да.
Він не сплачував доволі тривалий час аліменти, і от дійшло до того, що З, з нього одноразовими платежами стягнули два рази там по сто з чим-то, з чим-то тисяч гривень, да, тому що він отримав заробітні плати, е, фронтові так звані, і відтак з нього змогли стягнути цю суму.
Ну, да, багата така велика цифра.
Це дуже було неприємно для нього.
Ну, звісно.
І до цього могло, могло не доходити, можна було не доводити до цього, якщо б він платив періодично оці там копійки, які повинні бути, або просто б домовився, тому що він не хотів домовлятись.
Або вони просто домовились. Да, да.
Тому це також треба розуміти, що все одно є певна кінцева крапка. Якщо людина, вона соціальна, якщо людина все одно десь заробляє якісь кошти, в неї десь з'явиться фінансовий слід, і він відразу буде заблокований виконавцем автоматично, тому що він наклав вже арешти. І це треба робити. Також ви в запитанні сказали ще один вид забезпечення – це додаткові витрати на утримання дитини.
Да, от дивіться, о, ну, домовились, а, там, вирішили якісь, а все рівно не вистачає грошей на дитину.
Так.
Ну, різні моменти бувають, і якісь матері хочуть, там, щоб дитина навчалася в приватній там школі, ще десь, там, можливо, займалася в, в яких там секціях, да, там, різні варіанти.
Так.
Це ж додаткові, так, я так розумію, витрати на дитину.
Так. Це додаткові витрати на утримання дитини. Також туди можна віднести лікування дитини. Інколи дітки потребують операцій, якихось спеціальних там спостережень, ліків там тощо, що тягне за собою фінансові затрати.
Угу. Угу.
Однак, на відміну від аліментів, додаткові витрати на утримання дитини, вони не стягуються періодично. Тобто тоді, коли ми по аліментах отримали одне рішення, подали виконавцю, він кожного місяця стягує конкретні суми, тут все просто, то mm-hmm.
І кожен місяць, да.
тут так не вийде. Ми повинні кожного разу, отримавши певні витрати, звертатись з позовом і стягувати половину цих витрат з батька, ну, чи матері цієї дитини.
Так, так, так. Угу.
Тут дуже важливо, в чому багато помилок роблять батьки, вони не збирають докази цих витрат. Наприклад, дитині призначається якесь лікування, однак призначається mm-hmm. якоюсь знакомою тьотєю-терапевтом по телефону.
Так.
І мати йде до аптеки і купує якісь ліки, і дає, і лікує а, якийсь час, витрачає гроші. І потім ці гроші ми не можемо пред'явити в додаткові витрати, тому що ми не можемо встановити причинно-наслідковий зв'язок між хворобою дитини, призначенням ліків і їх купуванням.
Угу.
Тож, якщо ми кажемо про лікування, воно повинно пройти такий шлях.
Що не спочатку купили, а потім пішли до лікаря.
Звернення до лікаря. Так, воно повинно бути офіційно. Звернення до лікаря, отримання призначення, купування ліків, лікування. От тоді ми можемо все це отак скласти і подати до суду. Те ж саме стосується навчання. Е, я зустрічав такі випадки, коли Розлучились, батько дитини дуже так скромно заробляє, скажімо так, а мати дитини, вона вийшла заміж за заможнього чоловіка, і в неї все добре. Звісно, що мати вирішує навчати дитину в приватній якійсь е, дорогій школі.
Ну так.
І вона цьому бідному батьку каже, що диви, я в школу віддаю, там дві тисячі доларів на місяць навчання, з тебе тисяча.
Угу.
А в нього заробітна плата десять тисяч гривень, і ну, в нього немає де взяти.
І більше, да.
Да. Тож треба розуміти, що ви прийняли рішення віддати до приватної школи самостійно. Воно не узгоджувалось з батьком, і відтак це також з натяжкою можна буде віднести до додаткових витрат на утримання дитини. Тим більше, що буде враховуватись і доходи батька, що він не може цього робити.
В даному випадку це, звісно, інакше сприйма...
Да. І інакше, звісно, інакше.
буде суд сприймати.
І треба ще не забувати, що а, рішення про а, лікування та навчання дитини, воно повинно прийматися обома батьками, якщо не встановлене місце проживання дитини з кимось окремо. Відтак, якщо ви самостійно всупереч цьому прийняли рішення, то ви будете нести тягар, да, за, за все це.
То це ваше рішення, так, так.
В інших випадках, якщо є якась е, ну, цілесообразність в тому, що дитина отримає якесь інше навчання, наприклад, діти з якимись особливостями, які потребують додаткових курсів, там, навчань, реабілітації там тощо, тут зрозуміло, тобто дитині це необхідно для того, щоб вона могла нормально розвиватись. Тут, скоріш за все, вдасться все ж таки таку справу виграти і стягувати з нього час від часу такі кошти. Такі кошти. Тож обов'язково треба збирати докази. Для того, щоб вам довести, що дитині потрібно якесь додаткове навчання, вам треба буде дяді чи тьоті судді це обґрунтувати.
Ну, якщо ви не змогли обґрунтувати своєму чоловіку або жінці, то вам буде важко <laughs> обґрунтувати це в суді.
Ну, я вам так скажу, є інколи деякі такі чоловіки, що там скільки не обґрунтовую, ну от нема де взяти, і да, ну от вона з ним того і розвелася, да, що він ну, не міг якось своє життя влаштувати.
Да, да, да. Да. Влаштувати.
І це прикро також, це також про відповідальність. Однак, ну, всякі бувають в житті події.
Випадки так. Угу.
Тож, як чинять деякі мої клієнтки? Вони просто протягом року збирають документи і раз на рік приходять, і ми складаємо і подаємо таку позовну заяву до суду. От просто раз на рік, якщо в цьому є дійсно якась необхідність.
Угу. Угу.
Скажу чесно, не завжди задовільняють от всю ту суму, що ми заявляємо. Однак, ну, в більшості випадків там буде позитивні, да, тому що ну, не завжди є підтвердження.
Частково вона задовольнюється.
Там, ну, інколи бувають якісь чеки, які от, ну, от просто не звідкіля з'являються. Бувають якісь там е, Придбання чогось там відбувається от, ну, без узгоджень, або імпульсивно, або немає підтвердження, за скільки це було придбано. Тому це треба розуміти.
Звісно, да.
І навчання теж, розумієте, одні батьки бачать, що дитині для навчання потрібен ігровий ноутбук, гаджети всі там можливі і так далі.
Да, а інша каже, ні, це не треба, це відволікає.
Треба аскетично, по книжках там і так далі.
Так, да, да, да.
Тому тут треба, треба теж виходити з інтересів іншого з батьків і не забувати, що наскільки сильно ви його ненавиділи, однак ви в цих відносинах вже поставили крапку, розлучившись.
Але є дитина.
Є дитина, і це інші правовідносини, і тут ви хочете чи не хочете, вам тут, ви тут повинні бути дорослими, і тут ви повинні домовлятись, тому що е, дорослих людей, е, осознаних людей е, визначає от саме можливість е, знайти якийсь компроміс, е, може навіть в ущерб собі, однак заради дитини, а, можливо, в ущерб якихось амбіцій, однак знову ж таки заради досягнення головної мети – це поставити на ноги вашу дитину і дати їй найкраще. Тому е, дитина тут дитина, а от ви тут повинні бути дорослими. Якщо ви у дитині будете дитиною, то це ні до чого доброго не приведе.
Дорослими, да. Отож, будемо дорослими. А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітав адвокат Станіслав Ліфлянчик. Дякую, що були з нами. Побачимось.